Роса думок номер 39. Моє легесеньке вбрання душі – це чесність для життя, любов, яку віддав. На крилах правди я літав, щоб дарувати радість просто жити, відчувати все найкраще. Ці просто щасливі миті я хочу завжди зрозуміти, щоб вдосконалювати кожну мить. Не знати, як лихо скрегоче і скрипить, як лютість з'їдає душу. Сказати правду кожному я просто мушу. Я відчуваю силу почуття дозрілої любові, віддаю. Тепер нехай вона буде також з тобою.